Всім привіт та доброго здоров'я! Коли не знаєте, чим порадувати близьких до чаю, зверніть свою увагу на сочники. Ці смачні пиріжки просто тануть у роті. Всі гідно оцінять вашу солодку випічку. До просіяного борошна додаємо соду, гарненько перемішуємо та відставляємо. В глибоку миску кладемо сметану, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та яйце. Все ретельно перемішуємо, допоки не розчиняться сіль та цукор. Збиваємо вершкове масло до кремоподібної маси, ось такої. Додаємо масло до попередньої суміші та ще трохи збиваємо. Додаємо рідку масу до борошна та швидко починаємо замішувати тісто. Це тісто вимішувати довго не можна, бо воно пісочне, не більше однієї хвилини, щоб не розвивалася клейковина. Клубочок, який утворився, обвалюємо в борошні та ще трішки вимішуємо на столі. Накриваємо, даємо відпочити близько п'яти хвилин. За цей час робимо начинку. До сиру додаємо білок одного яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль або борошно та столову ложку сметани. Все перемішуємо, розминаємо до більш-менш однорідної маси. Розкачуємо пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. Вирубкою робимо кружальця. Залишки тіста забираємо, скачуємо в клубочок та накриваємо. Розтягуємо в формі овала трішки, обережно. На одну сторону викладаємо чайну ложку сирної начинки з гіркою. Накриваємо другою частинкою, можна защипнути краї, за вашим бажанням, а можна й залишити так. Змащуємо жовтком, до якого додали чайну ложку молока. Духовка вже розігрівається до двохсот градусів. Можна зробити ще ось такі візеруночки, за вашим бажанням. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Я випікала п'ятнадцять хвилин. Ось які красиві сочники вийшли. Золотаві, м'якенькі, ніжні, вони просто тануть у роті. Обов'язково спробуйте такий рецепт. Маю надію, він вам дуже сподобається. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно.
Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!